В зв'язку з тим, що більшість також злочинів передбачає покарання у виді позбавлення волі, ми сьогодні маємо можливість затримувати правопорушників прямо на місці події за підозрою у вчиненні злочину. Очевидно, що суб'єктом порушення виборчого законодавства, а саме підкупу, також є особа, яка не тільки здійснює підкуп, а і яка безпосередньо виборець, який отримує кошти. Тому також це значною мірою покращує нам можливість оперативніше і ефективніше реагувати на ці правопорушення. За результатами парламентських виборів до Міністерства внутрішніх справ надійшло 4069 заяв та повідомлень про події, які прямо чи опосередковано були пов'язані з виборчим процесом. За цими фактами відкрито 451 кримінальне провадження. Серед указаної кількості кримінальних проваджень 291 розпочато було за порушення виборчих прав громадян, із яких 134 стосувалося безпосередньо підкупу виборців. Значить, за результатами розслідування закінчено 242 кримінальних провадження. З них 227 прийнято рішення про закриття, в тому числі 30 в зв'язку з відсутністю події злочину. 16 кримінальних проваджень, обвинувальні акти направлені до суду, і сьогодні ми вже маємо декілька вироків, 14 вироків, як назвала Ольга Айвазовська, двох осіб, які на Черкащині здійснювали підкуп виборців, засуджено до позбавлення волі на 5 років. По цих провадженнях, по яким прийнято рішення про закриття, ми всіх їх моніторимо, ті, які набули правопорушення, на нашу думку, мають суспільне значення, ми витребовуємо, вивчаємо в головному слідчому управлінні. Сьогодні ми за нашою ініціативою вже скасовано 17 таких постанов про закриття кримінальних проваджень. І як наслідок до осіб, які приймають незаконні рішення, вживаються заходи дисциплінарного впливу та інші заходи, передбачені чинним законодавством. Ми проаналізували ті проблеми, які мали місце під час розслідування і документування кримінальних правопорушень в минулих виборчих, на минулих виборах. За результатами ми розробили відповідний порядок дій, надали доручення слідчим підрозділам, які повинні забезпечити ефективне реагування та подальше розслідування кримінальних правопорушень. Дякую за увагу.